Ми зараз проїжджаємо центр городка і їдемо по ще дві машини на митницю.
Такий прикол.
Знайшли вже наші дві машини на площадці і зараз будемо думати, як їх звідси забрати. Евакуатор вже є. Одна машина їде, а другу треба домовитись за навантажувач. От виїжджає перша машина, яку сьогодні забираємо. Одна zoe їде, друга не їде. Зараз ми тої, що їде, візьмемо на трос другу zoe і витягнемо тут з площадки і далі вже на евакуатор з лаветою.
І одні, і другі у вас, так?
У мене від цієї машини, в Юлі від тої, за якою ви їдете за кермом. Перед тим, як тягнути машину, то перевірив, чи тут на нейтралці стоїть, поставив в паркінг. Ну, а з паркінгу <laughs> вона вже назад на нейтралку не стала, бо сів акумулятор. Зараз ми іншою машиною трошки подали заряд, щоб поставити машину на нейтралку. І зараз на тросі ще раз будемо пробувати їхати. Потихеньку, потихеньку їдемо. Що так доїздив? Так. Доїхали.